Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза. І сьогодні я хочу показати вам, яку поробку можна зробити до теми Дні створення світу. Для того, щоб зробити таку поробку, вам знадобляться наступні інструменти і матеріали. Це звичайні канцелярські ножиці, це клейовий пістолет із клейовим стержнем, стеки, про які я трошки говорила в попередньому відео про народження Ісуса Христа, і звичайний повітряний пластилін. До речі, пластилін ви можете не брати такий великий набір, він у мене просто є і тому став в нагоді. Ви можете взяти і звичайний маленький наборчик, як один рядочок такий продається. Єдине, що зверніть увагу, що в цьому рядочку були, крім кольорових кольорів, поданий ще білий і чорний. Вони нам будуть необхідні для першого дня створення, і якби іншими кольорами буде важко їх замінити. Хіба що використати якийсь сірий і світло-жовтий, але це буде трошки більше заморочок, тому зверніть на це увагу, якщо будете обирати пластилін. Як основу до трикутників вам знадобиться такий прозорий пластик. Цей пластик я брала з іграшкового набору. Якщо ви помічали, коли продаються машинки, роботи, трансформери там, чи якась інша така лялькова продукція, то зазвичай передня сторона, ліцова сторона коробки, вона вирізана, картон вирізан і замінений такою прозорою основою, таким прозорим пластиком. Він досить цупкий, досить цікавий в користуванні і з ним зручно працювати, він вирізується, не крошиться, не ламається. Але якщо у вас немає такого прозорого пластику або немає маленьких діток, щоб таке, як я називаю, корисне сміття взялося в вашому домі, то ви можете використати звичайний цупкий файл взяти і вирізати необхідного розміру. Ви можете взяти звичайний широкий скотч, і з ним треба буде трошки більше заморочитися, але його також можна буде використати. Або взяти плівочку від якихось упаковочних пакетиків, такого ж самого пластиліну. Ну, просто вони будуть трохи тонкіші і з ними буде більше клопоту працювати. Але все ж таки, ну, заміну можна знайти завжди, тому не обов'язково мати саме такий пластик. Коли всі інструменти підготовлені, ви можете приступати до зборки основних елементів. По-перше, на край одного стека ви наносите краплю гарячого клею і з'єднуєте верхівку свого трикутника. Він не має бути сильно широким, рівнобедреним, для того, щоб у вас якби залишалося достатньо простору на основу. Ось, але і не сильно вузьким. І також по капельці на основу трикутника справа і зліва.
Наступне, що ви робите, ви берете стек основний і десь приблизно рівно перекриваєте основу. Ось у вас вийшов ось такий от трикутник. Як я сьогодні знімаю без стойки своєї, то приношу свої вибачення за те, що відео рухається, і хочу показати вам трошечки. Ну, я робила на весу, тримаючи одною рукою телефон, а другою робила трикутники. Ну і якщо порівняти симетрію, то тут трошки невдало вийшло, бачите, трошки більше кінчик і виліз кінчик знизу. Тому я вам покажу свої готові модельки, які я наробила завчасно двома руками для того, щоб вони у мене ну, вже були змодельовані, щоб на це не витрачати час на відео. І отже, дивіться, коли ваш трикутник готовий, вам необхідно буде прикріпити, приклеїти прозору частину на той пустий простір, який є в трикутнику. Зараз я спробую, ось є. Бачите, тут є слід від гарячого клею, ви навіть можете побачити межу цього прозорого куточка, трикутничка, який був накладений. Тобто ви по бокових осях проклеюєте гарячим клеєм і обережно накладаєте, приплюскуючи оцю прозору основу. І, в принципі, ваша моделька, яка готова до роботи, ви можете її користуватися. Таких основ трикутних вам треба буде зробити аж 6 штук. Ну, і ви накладаєте певну таку сосісочку і починаєте її розтирати, її заповнювати простір. Мені трошки незручно одною рукою це робити, але, в принципі, це буде дуже легко зробити, тому що при роботі з повітряним пластиліном він досить добре піддається розмазуванню на такій прозорій основі, і це буде досить зручно зробити. У мене вийшло так. Перегортаємо, дивимось. Бачите, перший трикутничок із світлом і темрявою у нас готовий. До речі, щоб запам'ятати дні створіння, ви можете взяти липкі цифри і наклеїти їх там на кожен трикутник, перший, другий, третій, четвертий, або написати олівцями, фломастерами чи красками, фарбами. Таким же ж принципом ви маєте заповнити всі трикутники. І ось коли ви заповнили весь простір в трикутниках днями, елементами днями створіння, вам залишиться зробити ще один невеличкий штрих. А саме, ви берете трикутничок, перегортаєте його знову на зворотню сторону. Бачите, він тут трошки виглядає неохайно, тому що видно, де приклеєна прозора частина, як нанесений У нас пластилін, тому ми наносимо гарячий клей на вершину трикутника і на основу нашого трикутника. Потім беремо один стек і обережно паралельно першому стеку боковому наносимо і приклеїмо його на трикутник. Таке саме робимо і з другим стеком. Коли клей під стеками підсохне, ви можете утворений трикутник використовувати або як елемент гри «Вгадай, в який день це було створено», або утворити певну сходинку. І це буде такий проєкт, який ви можете з дітками презентувати для батьків, або там в відведеному місці повісити, підв'язавши їх під мотузочки, або просто приклеївши. Тому це як вам до вподоби більше, так ви можете це і використовувати. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Кому сподобалось, обов'язково поставте пальчики вгору. Підпишіться на мій канал, якщо ви вперше на ньому, або заходите, але ще не були підписані. Ну і, звичайно, поставте дзвоник для того, щоб не загубити, коли будуть виходити нові відео, і передивитися їх. Дякую вам за активність на каналі, дякую всім моїм підписникам, бо завдяки вам ці відео просуваються далі на цільову аудиторію, і вчителя можуть бачити і користуватися цими ідеями. Тому дуже-дуже вам всім дякую. Бажаю мирного неба над головою, Божих благословень в служінні і всім пока-пока!